Уяви, ти просто йдеш по Токіо, а тут бац! Дракони з неба, за ним орди орків і лучників. Що відбувається? Ціла армія зі світу фентезі з'являється просто посеред вулиць, і, здається, ніхто не може їх зупинити. Або може. Готові дізнатися, як це все закінчиться? Ласкаво просимо у світ Джейд. Але давайте про все по порядку. Сюжет обертається навколо нашого 33-річного отаку Ітамі Йоджі, який мчить на виставку свого улюбленого доджінші. Але не встигає він навіть відчути запах свіжонадрукованого паперу, як на вулицях Токіо починається справжній хаос. Дракони, вершники, лучники, орки. Типова японська буденність, правда ж? Уся ця орда прибула з іншого світу, аби захопити нові землі. І виглядало це загрозливо, поки наш головний герой не вступив у гру та не взяв командування поліцією і цивільними на себе. Після хорошого стратегічного ходу, та що дивно для отаку, доволі непоганої думалки, прилітають гелікоптери і приїжджають БТРи, щоб зробити свою справу. І тут виявляється, наш герой не просто фанат аніме, а справжній лейтенант японських сил самооборони. Японці розуміють, що ця атака може повторитися, тому відправляють свої війська на інший бік брами, де й розгортається основний екшен. No Name Імперія проти Японії. Чуєте, чим пахне? Протягом 24 серій ми бачимо, як японці безжально знищують ворогів, а наш головний герой поступово втягується в політику іншого світу. І, звичайно ж, тянки. Їх тут багато, і вони прилипають до Йоджі, як бджоли до меду. Я люблю це аніме за класну 3D-анімацію, показ реальної сили та за легендарну сцену польоту під політ Валькірії. І, звісно, за другий опенінг, який навіть переклали українською. Але все ж даю цьому тайтлу невпевнені 7 йоджі з 10 через досить банальний сюжет на наші дні і трохи явну пропаганду сил самооборони.